Добрий день! Ми в коледжі радіоелектроніки. Сьогодні розглянемо дуже цікавий тип антени, яка, в принципі, може застосовуватись на всіх діапазонах від довгих і до коротких і ультракоротких хвиль, і відрізняється розширеною смугою робочих частот. Це антена типу Р Г. Р Г розшифровується ромбічна горизонтальна. Відразу визначення. Антена типу Р Г – це горизонтальний ромб, розміщений над поверхнею Землі. Особливістю антени є те, що провідники ромба працюють в режимі біжних хвиль. Для початку розглянемо просто одиночний провідник. Ось він, провідник. Провідник, який над поверхнею Землі розміщений горизонтально, і в ньому створюється режим біжних хвиль. Для цього з одного кінця провідника підключимо генератор і до другого кінця провідника підключимо опір навантаження. R навантаження дорівнює РО. В провіднику біжать хвилі. Так от, провідник, в якому присутні біжні хвилі, випромінює теж радіохвилі. І цікаво, чим більша довжина провідника, тим яскравіше виражені направлені властивості в напрямі, в якому розповсюджується енергія по провіднику. При цьому формуються дві пелюстки, які розміщені під кутом альфа до провідника. Дві симетричні або майже симетричні пелюстки. Ще раз уявіть собі, це провідник з режимом біжних хвиль. Площина ґрунту, площина землі в даному випадку співпадає з площиною нашої дошки. І в цій, е, в цьому плані ми бачимо дві пелюстки, які розміщені під кутом альфа до вісі провідника. Чим більша довжина провідника, тим менший кут альфа, тобто тим ближче сконцентроване випромінювання в напрямі провідника. Це діаграма направленості з, дво, з двома пелюстками провідника в режимі біжних хвиль. Ще раз підкреслю, для того, щоб створити в провіднику біжні хвилі, ми з одного боку включаємо опір навантаження, який дорівнює характеристичному опору провідника. Ну а з іншого боку ми включаємо генератор, щоб створити в провіднику потік енергії, струм високочастотний. Це одиночний провідник, це ще не ромб. І от, знаючи властивості одиночного провідника, розглянемо, які ж будуть направлені властивості ромба. От тепер візьмемо проволочний ромб, розміщений горизонтально над поверхнею землі. Ромб має дві діагоналі, малу і велику. От у нас, е, давайте ще раз, є ромб. Ромб я більшої товщини провідниками зображаю. В дві, два гострі діагоналі ромба, в більшу діагональ ромба включимо з одного боку опір навантаження, R навантаження дорівнює ро. Тепер уже ро – це хвильовий опір провідників ромба. А в другу діагональ включимо генератор. От у нас діагональ ромба. З одного боку в один гострий угол включаємо генератор, в другий протилежний гострий кут включимо опір навантаження. В провідниках ромба створюються біжні хвилі. Так от згадаємо, що кожний провідник має дві пелюстки діаграми. От тепер давайте згадаємо, є пелюстка діаграми на кожній стороні ромба, і з цих двох пелюсток одна пелюстка обов'язково направлена вздовж великої вісі ромба, от вона, і інша пелюстка симетрично першій. Одна пелюстка вздовж великої вісі ромба, друга пелюстка е, симетрично першій. Маємо чотири сторони ромба. Відповідно, кожна сторона ромба має дві пелюстки діаграми направленості, як е, провідник в режимі біжних хвиль. Тепер виділимо Ті пелюстки, які направлені вздовж вісі, великої вісі ромба, і можна зробити висновок. Ці чотири пелюстки, які направлені вздовж великої вісі ромба, вздовж енергія цих пелюсток об'єднається і створить основну пелюстку направленості ромба. Ми одержимо направлену антенну, яка має головну пелюстку вздовж великої вісі, створену цими чотирма пелюстками, які направлені близько до напряму великої вісі. І таким чином ромбічна антена має односторонню діаграму направленості, направлену вздовж великої вісі ромба в напрямі біжних хвиль в провідниках ромба. Таким чином, підсумок. Антена Р Г – це ромбічна горизонтальна антена, що має односторонню діаграму направленості в напрямі від джерела до опору навантаження. Опір навантаження, підключений до гострого кута ромба, забезпечує біжні хвилі в провідниках ромба і, відповідно, два, дві пелюстки діаграми для кожної сторони ромба. Ті пелюстки, які направлені вздовж великої вісі, складають енергію і забезпечують головну, формування головної пелюстки в напрямі від генератора до опору навантаження. Це і є антена типу Р Г. Перевага. Провідники ромба працюють в режимі біжних хвиль, а значить, резонансні властивості не виражені слабо. Вони проявляються, залежать від довжини сторони ромба, від співвідношення між довжиною сторони і довжиною хвилі, але така антена широкополосна і забезпечує підтримку сталого значення вхідного опору в широкому діапазоні частот. Для, як правило, сторона ромба складає дві-три довжини хвилі, але в принципі ромб зберігає працездатність, якщо сторона ромба і близька має дві-три довжини хвилі, але навіть одну довжину і лямбда на два. Тобто можна одержати лямбда на два для кожної сторони ромба І все одно ми забезпечимо односторонню діаграму направленості від, е, в напрямі від генератора до опору навантаження. Недолік антени Р Г – зменшений коефіцієнт корисної дії. Частина потужності генератора буде затрачуватись на опорі навантаження, який підключений для створення режиму біжних хвиль. І тому за рахунок втрати частини енергії ми маємо зменшений коефіцієнт корисної дії. Це недолік. А перевага – одностороння діаграма направленості і збереження працездатності в широкому діапазоні частот. Таким чином, сьогодні ви знали, що таке антена Р Г, які особливості режиму її роботи і як формується одностороння діаграма направленості. На сьогодні все.